Вітаю вас! Хочу вам розповісти про автомобіль, який я продаю. Це Porsche Macan, двохлітровий турбобензиновий двигун. Машина офіційного походження, куплена свого часу новою в офіційній дилерській мережі в Україні. дві тисячі дев'ятнадцятий рік виробництва, рестайлінгова модель у виконанні Limited. Про що саме це виконання? Ну, по-перше, починаючи з візуальних дрібничок, таких як кольорові заглушки дисків, релінги на даху, збільшена ємність паливного баку, тут він сімдесят п'ять літрів замість стандартних шістдесяти п'яти, пакет Sports Chrono, ознакою якого є отакий от приємний компас-годинничок, тиснення оригінальне на підголівниках, мультиконтурні багатовимірні сидіння, вісімнадцять позицій регулювань, підігрів керма, продувка передніх сидінь, купа всіляких опцій, таких як, наприклад, стеження за смугами, камери триста шістдесят, широка мультимедіа з сучасними функціями, такими як Apple CarPlay, підкермові пелюстки перемкнення передач. Машина покрита захисною прозорою плівкою, майже повністю, за виключенням невеличкого шматочка біля панорами. Панорама також присутня. У нас є чорне оздоблення стелі салону. У нас є підігрів всіх чотирьох сидінь. У нас в комплектації також кришка багажника на електронному доступі, тонування якісне, атермальне, гарні красиві диски чудового дизайну. Ось так виглядає автомобіль. Звісно, що максимально можливе світло для цієї моделі. Ось ті самі камери триста шістдесят, які допомагають паркуватися в будь-яких умовах. Машина своєчасно обслуговувалась лише на сертифікованих спеціалізованих станціях обслуговування що десять тисяч кілометрів.
Два комплекти гуми, різноширокі колеса, відповідно і гума також. Чудовий збережений стан салону, кремово-бежевого кольору. Чудова комбінація в поєднанні з чорною стелею. Також преміум аудіосистема Bose, яка має дуже якісне звучання. Сабвуфер багажнику, запасне колесо також в цій комплектації у нас є. Ну і багато інших приємних функцій, опцій, до яких в такому класі, звісно, що вже немає ніякого подиву, але все одно вони мають місце в цій машині. Машина однозначно заслуговує вашої уваги, чудово виглядає в прекрасному технічному стані. Тому чекаю вашого інтересу. Телефонуйте, пишіть, приїздіть на огляди. Перевірки автомобіля вітаються. Всі зацікавлені люди, будь ласка, проявляйте ваш інтерес. З радістю вам розповім усі деталі про цей автомобіль.